Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Стефанчук заявив, що на заборону УПЦ МП немає голосів. Тут же підключилися нардепи зі «Слуги», які заявляють, з остаточним виселенням церковників Української православної церкви Московського патріархату треба почекати, сказав в ефірі Радіо Свобода Микита Потураєв, народний депутат від фракції «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Щодо термінів перебування, я закликаю всіх бути реалістами, тому що держава прийняла абсолютно законні рішення. Українська держава була вправі приймати ці рішення, і вона вже мала бути виконані. Але ці рішення оскаржуються в суді. Якщо нам доведеться почекати рішення суду, який, я переконаний, підтвердить законність цих рішень, то варто почекати, сказав він. Потураєв вказав на те, що європейська практика вимагає, аби такі рішення мали судові підтвердження. Тому якщо треба буде довше почекати, то варто почекати, щоб надалі жодних проблем з оскарженням цих рішень не було. Щоб ніхто з так званих експертів чи журналістів не ставив під сумнів ці рішення, щоб цього просто неможливо було зробити, додав народний депутат. В той же час Лавра і далі працює під московськими ФСБшниками, а до неї активно звозяться тітушки, які перешкоджають українським активістам. Кількість таких молодиків там уже перевищує 340 чоловік. Екс-керівник правого сектору, очільник Української добровольчої армії Дмитро Ярош вважає, що українські спецслужби мають адекватно реагувати на дії антиукраїнської агентури. Про це він розповів одному із інтерв'ю «Українській правді», уточнюючи, зокрема, своє висловлювання про полювання на попів. Ми ж не будемо займатися судами Лінча. Спецслужби мають адекватно реагувати. Знаю, мені закидали словосполучення полювання на московських попів. Західні дипломати сполошилися, пояснює Ярош. Він каже, що на війні неодноразово був свідком того, що священники УПЦ МП коригували вогонь артилерії ворога. На війні ми стикалися не раз, коли священик московського патріархату коригує вогонь сєпарської артилерії. Треба активізувати роботу наших спецслужб по конкретних фактах антиукраїнської діяльності. Водночас Ярош зазначив, що стикався із іншими кардинально протилежними фактами. Я, до речі, щиро вдячний тим священникам єпископам Московського патріархату, які після поранення телефонували мені російською мовою, благословляли, бажали здоров'я. Думаю, вони будуть на нашому боці. Перехід в ПЦУ буде поступовим, каже очільник УДА. Ярош нагадав, що той же правий сектор в перші дні після революції взяв під охорону Києво-Печерську лавру. Були такі люди, які закликали до її захоплення. Чи то правильно, що ми його не допустили, я не впевнений, сміється. Можливо, треба було її захопити, і українці вже мали б свою святиню, зазначив екс-керівник повітряних сил. Якщо чесно, я вважаю, що релігійні війни, вони найжорстокіші. Допускати зайвого кровопролиття немає жодного сенсу. Просто треба активніше діяти спецслужбам, резюмував він. Сам Ярош каже, зазначав, що його хрестили в московському патріархаті, іншого тоді не було. Але у 1994 році став греко-католиком. Ці крайні роки мені не Дуже вдається вести образ життя практикуючого християнина, ходити у церкву, до сповіді і так далі, але по можливості, особливо коли пости і є час, я молюсь. Зараз у мене молитовник на столі, як мінімум щоденні молитви вимолюю, пояснює він. На запитання, як уживається віра та вбивства на війні, Ярош відповів: У 94-му році я священику задав те саме питання. Отець Петро привів приклад. Ти виходиш з хати, винести сміття, заходиш, а в кутку стоїть сокира, сидять твоя дружина, діти, навпроти стоїть чоловік, який направив на них зброю та рахує 1, 2, 3. Якщо ти не візьмеш сокиру та не грюкнеш його по голові, будеш мати купу гріхів. Ти допустив вбивство своєї сім'ї. Ця модель дуже примітивна, але показова. Ми на нашій землі оберігаємо її, робимо святу справу. Вірю, що хлопці, які загинули в бою, потраплять в рай. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.